Маунт Панорама, японське авто і тринадцять конкурентів за місце на подіумі. Гранд-тур – це чемпіонат, який влаштували чоловіки із організації Ламповий Гран-Туризмо. Суть досить проста. Маємо обмежений вибір автомобілів по країнах, обмежений технічний рейтинг і під кожну трасу потрібно налаштовувати автомобілі в індивідуальному порядку. Наше авто на цю гонку Lexus ел еф а. Можливо, не найкраще авто для Маунт Панорами, проте мені було ну дуже цікаво, чи зможе цей автомобіль конкурувати з іншими автомобілями. Про все інше я вже розкажу безпосередньо в гонці. Старт даний, і тринадцять пілотів починають тиснути на всю. З самого початку намагаюсь відіграти дванадцяту позицію, і за рахунок швидкості це досить легко в мене виходить. Роблю спробу проатакувати пілота на Mitsubishi, зміщаюся на внутрішню траєкторію, у пілотів попереду боротьба, внаслідок чого відбувається контакт. Пілот на жовтій Хонді втрачає керування над машиною, і я дуже майстерно об'їжджаю його по внутрішній частині траси. Окей, заїзд продовжується. Пілот на жовтій Mitsubishi дуже сильно уповільнюється, внаслідок чого я відіграю собі ще одну позицію. А далі їдуть двоє пілотів на Mitsubishi, один із них втрачає керування над автомобілем, вилітає на траву, намагається повернути автомобіль на трасу і як наслідок трохи задіває нас. Наступний пілот також втрачає керування над машиною, і я намагаюся його об'їхати, як наслідок абсолютно успішно. Що ж, звичайно, тут я втратив декілька секунд, які на фініші можуть стати вирішальними. Проте з іншого боку я відіграв собі ще дві позиції. А заїзд для нас продовжується. Вже на цьому етапі гонки я зрозумів, що у Lexus є перевага у швидкості та прискоренні. І ось тільки перше коло, а ми вже в першій четвірці. Заїжджаємо на найнебезпечнішу ділянку траси на Маунт Панорамі, а пілот позаду дуже близько тримається за нами. Воно й не дивно. Subaru при правильному налаштуванні – це чудове авто для будь-якої траси. Тим не менш, на даний момент мені вдається втримати свою четверту позицію. Більше того, я поступово наздоганяю пілота на білій Хонді. Маю кращу швидкість за суперника, намагаюсь проатакувати, але чи буде успішно? На жаль, поки що ні. Тим не менш, це знак для нашого суперника, що ми набагато швидші за нього, і боротьба між нами ні до чого хорошого не призведе. І ось знову пряма, знову намагаюсь проатакувати суперника, і на цей раз успішно. Супер! Тепер моя головна задача – тримати максимально швидкий та стабільний темп.
Ми досить сильно від'їхали від конкурента позаду. Кінець четвертого кола, і це означає, що нам потрібно їхати на піт-стоп. Я стартував на більш повільних середніх шинах і навіть так відіграв дуже багато позицій. Зараз я одягнув більш швидкі, м'які, і це означає, що я повинен прикласти всі зусилля для того, щоб спробувати стрибнути на чемпіонське перше місце. Проте до цього нам поки що рано. Ми поступово наздоганяємо пілота, який їде на аналогічному авто, і потрібно починати думати, де ж можна його проатакувати. Спроба атаки після так званої кишки, пілот залишає мені місце, і це означає, що з останнього місця я стрибнув на друге. Це вже дуже крутий результат. Проте це тільки п'яте коло, а це означає, що в мене є всі шанси поборотися за перше місце. Вже ніч. Це означає, що потрібно їхати максимально уважно і не допускати помилок. На щастя, це в мене виходить. Досить сильно наздоганяю суперника попереду, проте чи зможу стрибнути на перше місце?
На жаль, не сьогодні. Проте це не привід для суму. Стрибнути з тринадцятого місця на друге – це дуже сильний результат. І я дуже радий, що ця машина привела мене до місця на подіумі. Навіть при тому, що на поворотах автомобіль втрачав дуже багато часу, тим не менш його швидкість та прискорення дало можливість відіграти цілих одинадцять позицій. Дякую вам, що подивилися моє відео, і сподіваюсь, воно вам сподобалося, і якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.